Привіт, друзі! І сьогодні у нас е, пересадка того пеньочка, е, який я обрізала свою алоказію. Е, також будемо шукати у землі бульви, а як знайдемо, посадимо їх у перліт. Приємного перегляду! Ну що, починаємо. І так, ось наш пеньочок. На жаль, алоказія втратила свою привабливість і мені захотілося її чикнути. А все це сталося через пилових кліщів, плюс, як ми пізніше в цьому відео дізнаємося, у неї тотально погнило коріння. Але до цього ми ще повернемося. А зараз я вам покажу відео, яка вона була. Але, на жаль, залишилися у мене на згадку про цей гарний час тільки відео. Правда ж розкішна красуня? Але потім на неї напав пиловий кліщ. І зараз покажу вам, як він виглядав на листях і що він з неї зробив. Ну, як ви вже побачили, є павутинка, є е, е, типові кліщі, такі з чорненькими пузиками. Ну і бачите результат. Це ще вона в доброму стані. Тут вона втратила тотально дуже багато листя і виглядає не дуже. Тож я вирішила її просто обрізати і е, почати з нею все по-новому. Е, і забути старі помилки, як кажуть. Дуже було шкода обрізати, але, на жаль, вона мене вже не радувала. Були нещасні там чотири листочки, і то не зрозуміло якого кольору. Я зараз покажу, вони у мене зараз коріняються в воді в тепличці. В принципі, я відчувала, що з нею щось не так, і що кліщі пилові не можуть так вплинути на рослину, щоб вона відкинула більшість свого листя. Тож я все-таки вирішила її оновити, можна так сказати. Ну що, щупаємо, дивимося і шукаємо бульбочки. І тут я знайшла першу бульбу, вона просто гігантична, велика десь із ноги, ноготь. Далі я починаю розрихлювати і розщупувати ґрунт. І зазвичай знаходжу комочки. О, бачите, просто тупо тотально згниле коріння. Ось, дивіться. Тож, люди, раджу вам більш за все Саджати рослинку свою в лечузу. Там більш вирогідно, що коріння будуть отримувати більше кисню і менша вирогідність буде, що воно почне так гнити. Абсолютно не підозрювала, що щось не так із корінням, бо думала все на кліщів. І тут тобі на. Ну, зараз ми переберемо і подивимося, скільки коріння залишиться. А ось і наші бульби, всі, які знайшла. Ну, не багато, але й не мало. Промила мою бідолагу, і з неї залишилося <laughs> буквально зовсім трошки тих корінчиків. Тепер помітила ще одну бульбу, яка ще не відокремилася від ствола. Ну і вирішила, звісно, її власноруч відокремити. Чому чекати? Тож, ми замочуємо коріння і наш ствол у розчині фунгіциду. Поки він замочується, посадимо наші бульбочки. Оскільки я роблю це не перший раз, то в мене воно виходить набагато швидше, чим попередній. Приготувала такі гарнюні а, стаканчики біленькі для цих красунь. Сподіваюсь, вони мені дадуть гарні варієгатні листочки. Але до цього ще далеко. А поки я їм постараюсь забезпечити дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків вологість та двадцятивосьмиградусну температуру повітря. Але, будь ласка, не забувайте провітрювати ваші теплички один раз на день, тому що рослинам потрібне свіже повітря. Це заняття дуже медитативне, мені воно дуже подобається. А вам напишіть в коментарях, чи подобається вам таке заняття, посадка бульб і відокремлення їх, і чи тішить воно вас. Друзі, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться, бо за статистикою більшість глядачів цього відео не підписані. І попрошу написати будь-який коментар, чи подобається вам відео, чи не подобається, чи є у вас така рослинка, чи нема. Тож, досаджуємо останні наші бульбочки. Одна з них ну зовсім манюсінька. Буду дуже сподіватися, що щось з неї виклюнеться. І далі перейдемо до поливу.
Стоятимуть вони в мене в цьому піддоні. Буду підливати воду під низ, щоб перліт був на одну третю у воді. Так, щоб постійно доходила вода до бульви і все було вологе. Стараюсь дуже-дуже гарно повністю змочити перліт, щоб виходила вода з самого низу, доходила до самого верху горщика. Друзі, ось так я е, надумала зробити. І стаканчики це, до речі, з-під купленого соку. Ну що, будемо садити нашу е, кохану е, алоказію. Ну, по крайній мірі, те, що від неї залишилось. Бачите, скільки я пробила дірочок в нижній частини горщика. Сподіваюсь, більше загнивання коріння я не побачу там. Старалась дуже все робити делікатно, щоб не обірвати ще корінців в додаток, тому що чим менше корінців буде на цьому пеньочку, тим ем, довше він буде стояти в сплячому виді і не прокидатиметься бруньки. Сподіваюсь, вона оживе і дуже швидко повиднітимуться листочки. А я вам все про це все розповім у своїх відео шортс. Тож слідкуйте і не переключайтесь. Заливаю простою водою, але з наступного разу буду зовсім трохи додавати добрива, бо лечуза є без додаткових добрив, повністю самі камінці. Ну що, подивіться, як вони у мене сидять у моїй тепличці. Ось, ось. Ну, це стара бульбочка, яка вже починає оживати. Відокремила я її від оцієї красуні моєї. А, тобто їх там десь п'ять штучок. Дивіться, який стовбур. Чи це стовбур, то вони там разом посаджені. Поки що не планую їх відсаджувати. Ось так.